Прощавай, зброя! До такого кроку змусила нас докорінні зміни на краще в світовій політиці. Однак чому обов'язково знищувати? А якщо переобладнати танки на тягачі або знайти покупця?
Хто буде купувати, вибачте за таке висловлення, старі чоботи? Кому вони потрібні, якщо є зброя найбільш сучасна, якщо їх там є спроби переробити на якісь тягачі, то такі тягачі неефективні, вони дуже багато потребують пального, дуже важкі. Краще зробити новий тягач за тим призначенням, котре потрібно. Ці машини треба знищувати і не треба було допускати до того, щоб їх стільки накопичити.
Своїми думками ділиться директор Харківського заводу імені Малишева, на якому, до речі, донедавна робили танки, депутат Верховної Ради України Геннадій Петрович Левченко.
Конверсія на наших підприємствах почалася ще тоді, коли існував Радянський Союз. І навіть в той період, в той час, так звана Горбачовська конверсія, вона була не продумана. І конверсійні процеси, вони тільки тоді досягають якоїсь мети, коли є розроблені програми і, ну, навмисно думає хтось, що конверсія – це тільки сьогодні почали конверсію, а завтра вже народ може отримати якісь блага. Ні, конверсія, особливо на першому етапі, вона потребує вкладування коштів навіть даже більших, ніж виробка нових озброєнь. Це гарна і оригінальна задумка наших конструкторів. І вже по цій машині можна казати, що наші конструктори вміють не тільки гарну зброю проектувати, а й ту техніку, котра потрібна людині. Задумка відносно цієї техніки була такою, що треба створити таку машину, котра би задовольняла працівника сільського господарства. Перший трактор ми випустили у першому півріччі дев'яносто першого року. Він коштував п'ять тисяч дев'ятсот, ну майже шість тисяч карбованців. Зараз на вчорашній день ми ще продавали по сімсот тридцять вісім тисяч. Скільки він буде коштувати завтра, я теж не можу сказати.
Сказати з певністю можна лише одне. Великих прибутків заводчани на цій продукції не одержали через дорожнечу комплектуючих. Її рентабельність всього-навсього десять відсотків.
Ну, у нас на підприємстві заробітна плата, вона десь посередині серед підприємств машинобудівного комплексу України. Правда, за цей час ми втратили десь шість з половиною тисяч працівників.
Тільки но вдумайтесь, шість з половиною тисяч високопрофесійних спеціалістів пішло з підприємства. І виною тому, перш за все, непродуманий перехід до конверсії.
Тільки суспільні конверсії, конверсійні програми могли дати найбільший економічний ефект. А те, що ми робимо зараз, це привело до того, до того, що крупні підприємства перестали виробляти і озброєння, і не готові ще до виробки цивільної продукції.
Кажете, цивільної продукції? Але ж ці деталі підозріло схожі на заготовки для снарядів. Снаряди, як і бомби, колишній флагман оборонки Донецький завод «Точмаш» уже не випускає. Ця продукція цілком мирна, бурильні замки для нафтогазової промисловості, але ставлення до неї ретельне, як і до військової. Всього три роки було відведено орендному підприємству «Точмаш» для переходу на мирні рейки. В нинішньому економічному хаосі керівництво заводу не розгубилося. Було визначено три пріоритети – зберегти кадри, забезпечити їх пристойною заробітною платнею і нарощувати за будь-яку ціну об'єми нової мирної продукції. Серед конверсійних виробів точмашівців пральна машина «Дончанка». Багатьом, особливо в сільській місцевості, стане в пригоді побутова центрифуга. Жінки-робітниці, а їх на заводі переважна більшість, швидко опанували нове виробництво. Потягнулися на Точмаш і замовники з села. Заводські спеціалісти придумали, як розширити можливості звичайного трактора. І все це завдяки винятково висококласній гідравліці. Отже, дійшли до того, що суперобладнання тепер на підхваті.
То кому ж вигідні ці переміни? Може, варто обрати інший шлях?
У всьому світі е, вироблення зброї – це не тільки захист своєї держави, а це ще і е, хороший такий промисел, бізнес, де можна торгувати. Ось ми недавно були свідками велетенської виставки воєнної техніки Росії в Арабських Еміратах. І чому б і Україні не бути на цьому мировому ринку торговлі зброєю? Якщо немає там нас, то є хтось інший. А такі підприємства, котрі виробляли на Україні найсучасну воєнну техніку, вони б могли зараз принести державі ті необхідні валютні кошти, щоб провести ту ж конверсію, виробити товари народного споживання, цивільну продукцію, так необхідну нашій державі.
Над компетентними твердженнями Геннадія Левченка варто замислитися. Дійсно, для нормального переходу на конверсію потрібні кошти і немалі. В трудове життя цих людей конверсія теж внесла безрадісні корективи. Ще недавно конструктори Харківського виробничого об'єднання «Комунар», відомого підприємства оборонної галузі, проектували ракетно-космічну техніку. Була престижна робота, високі заробітки. Сьогодні інженери проектують телеприймачі. Новий телевізор «Берізка» – апарат п'ятого покоління. Його висока якість обумовлена використанням в технологічній схемі електроніки, яка раніше призначалася лише для космічних цілей. Новий харківський телеприймач за сервісними і технічними характеристиками буде на рівні кращих світових зразків. У нього п'ятдесят п'ять програм, дистанційне управління, надійний прийом зображення всіх телевізійних систем. Щомісяця з основного конвеєра буде сходити біля двох тисяч таких приймачів. Не так уже й багато. Та й ціни для багатьох бажаючих придбати «Берізку» будуть недоступними. Уже зараз, так би мовити, первісна вартість телевізора – двісті тисяч карбованців. І вона безумовно ростиме. Мимоволі виникає питання, а чи потрібна людям отака конверсія? Може, краще було б робити ракети?